Програма районної спартакіади включала десять особистих видів спорту – армреслінг, гирьовий спорт, шахи, шашки, стрільбу, дартс, біг на шістдесят метрів, стрибки в довжину, настільний теніс і більярд. Та три командні – мініфутбол, волейбол і перетягування линви. Більшість із перерахованого – розділи, котрі входять в обласну спартакіаду.
Ми трошки розширили нашу спартакіаду. У нас біг шістдесят метрів, стрільба, армреслінг, штовхання гирі, настільний теніс.
Чи змінюється у вас склад команди кожного року? Чи, чи це одні й ті ж люди?
Звичайно, змінюється, адже кількість учасників щорічно збільшується. І в цьому році ми маємо сто двадцять учасників. От, приходять нові люди в адміністрацію. І хочу сказати, що кожна спартакіада для нас відкриває якусь зірочку в якомусь певному виді спорту.
На таких районних змаганнях формується і склад збірної команди на участь в обласній спартакіаді. А працівникам служб і відділів Кам'янець-Подільської райдержадміністрації важливо і принципово виступити добре.
Традиційно наш район виступає успішно на обласній спартакіаді. Минулому році було у нас третє місце загальнокомандне, позаминулому стали першими.
Є на таких спортивних заходах і старожили фізкультурного руху в середовищі державних службовців, які будь-що намагаються залишити всі свої справи та приїхати на змагання, як неодноразова призерка обласної спартакіади з армреслінгу Майя Безродна.
Залишаю всі справи і завжди приїжджаю. Скандалами, без скандалів, но їду.
Призерів у кожному виді районної спартакіади нагороджували медалями і дипломами. Світлана Поробок з Ключіївців Кам'янець-Подільського району для новин спорту.